Ой, ёптарарай, вигравай 3 мільйони гривень на будинок мрії. Так, пішли з вами в СТБ, хотіла сказати, в АТБ. Ви знаєте, новий день, нові акції. Акції сьогодні у нас будуть. Та й не сьогодні, там пару днів вони будуть. Із 24.07 по 30.07.2024 року. Ну, хто моє відео постійно дивиться, той все прекрасно розуміє. Ну що, полетіли. Дивіться, розумний вибір кукуруза. 32 гривні 90 копійок акція. А ну пішліть ми далі, подивимося, що там по цукру. Бо вчора ж цукрова акція должна була закінчитися, а сьогодні щось должно інше появитися. Я вам вчора показувала, що там по цукру. А цукор теж будинок мрії. 34 гривні 90 копійок. Коротше, на цукор акцій немає ніяких. Як було, так і є. Ну що, ми вагу цукру перевіряти будемо? Ну, естественно, будемо. Я його беру. Бачите, вибрала собі метод. Мука. Що тут у нас з мукою? 38 гривень 50 копійок. А чого акцій ніколи на муку не буває? Що це таке? Кіло 800. Борошно пшеничне. 38,90 борошно Дніпромлин. Ну, це теж, кстати, класно Дніпромлин цей. Так, далі. Немає тут акцій. А я тут думала, їх буде дуже багато. О, дивіться. Розпушувач. Був 2,60, став 2,30. 30 копійок, а з карткою АТБ 2 гривні 18 копійок. Шара. Надо взяти. Три штучки беру такого. Беріть, запасайтесь, поки є акція. Надо ходити уважно і звертати туди на ці верхні полки. І тоді ви знайдете акцію. І шукати треба. Розумний вибір, і ще щось там, кокосова стружка. Ну це хто пече там, любить таке. А це що по гривні 40 своя лінія. Цукор ванільний. А де він? О, о, ось він. О, о, треба його взяти. Оце ми беремо. Оце ми беремо по акції. Ну я не знаю, чи він вчора був по акції, бо я не встигла його зняти. Що тут ще є по акції? Чого це на бакалію акцій немає? Дивіться, от гречка 27 гривень 30 копійок. Зробіть акцію на гречку, я вас прошу. По 19 гривень продайте нам кілограм гречки. Чого ви не хочете? Ну що це таке? Манка. 18 гривень 90 копійок. Манна крупа. Возьму манку, бо манки немає.
Зроблено в Україні, бачите, це наше виробництво. Тепер везде так пишуть, що це зроблено в Україні, і на цукру також це написали. Треба хоч перевіряти, ви так перевіряйте, щоб воно не висипалось, щось вона не годиться, ця упаковка. Вон, бачите, вона розсипана. Треба вибрати, щоб був кілограм. За фасовку я тут не відповідаю, я ж не завод. Я беру, а дома зроблю вам розпаковку і вагу провірю. Що тут по шоколадкам? О, дивіться, дядя Петя нам зробив акції. А оце дядя Петя, так дядя Петя. 25 гривень 50 копійок, вмісто 41,40. Так це акція, дивіться. 39% знижки. Дивіться, скільки різних смаків. Ну він весь пористий. Самий смачний це оцей карамелька. Оця карамелька. Оцю я карамельку возьму, шикану. А Міленіум щось я передумав по акціям по 70,90, йо-моє. Нема тут акції. Макарони, макарони. На макарони теж акцій немає. Это, немає акцій на макарони. А макарони треба брати. А, он, дивіться, 42 гривні 50 копійок. О! Ой, пів кілограма макаронів. 42 гривні 50 копійок. Ну, це мені треба ці макарони. Це шикарні. Мівіна, дивіться. Мівіна тут сплошна акція йде. Мівіна нас радує. Багато мівіни по 10,90. То мівіну беріть, вона не портиться, коли навіть світло виключають. Оце ось провірю, що вони такі легенькі, є тут пів кілограм чи нема. Дивіться, ровно 500 грамів, бачите? Не відходя від каси, щоб сразу поміняти. Кілограм 994. Де ви діли мої 6 грамів? Я не поняла. Розумний вибір. Це розумний вибір чи нерозумний вибір? Що це таке? А з цукром? 998 грам, 2 грама не вистачає. Ну що це таке? Ну що це таке? Ну що це за розумний вибір? Це нерозумний вибір. Ну делюкс усе сходиться. А що в розумному вибіру? Що ви там такі? У вас чи з математиком, чи з вагами якісь проблеми? Ну ніяк не можу зрозуміти я. Чай минутка, дивіться, 24 гривні 30 копійок. Ну це не акція, це й була тут акція. Це таке сяке. Не знаю, звісно, як я це все буду нести додому. Дівчинка товар розкладує, модна така вся. Фух, я хотіла взяти бананів, але, мабуть, я їх брати не буду. Бо я їх просто не донесу. Блін, ще телефон сідає.
Пішли ми далі. Пішли далі акції шукати. Тут всього багато не знайдеш. Он, хто любить овсянку, делюкс. 37,50. Оце акція. Далі ми підемо з вами, як обично, на консерви. Може, тут є якась консерва? Ой. Кілька 30 гривень 70 копійок. Чорноморська. А де оця кілька? Кілька з квасолею. З квасолею. 39,70. А я брала по 26 гривень. Ну що це таке? Де тут акція? Де тут та акція? Щось, блін, тут акції з кожним днем дорожають і дорожають. А де та моя кілька з квасолею така смачна була? Блін, не встигаєш сюди заходить, вони так цінники міняють з білих на оранжеві, що ти не поймеш, чи акція, чи не акція. Ну таке чувство, що якщо його кожен день знімати і ці ціни показувати вам, то. Ой, господи, це все так дорого, дорого, дорого. Так. Президент 73,60. Янтарь 28,90. Кстати, він смачний оцей. Сир я брала, ложкою їла. Не тільки на хліб можна мазати, а можна і ложкою їсти. О, сир 52,90. Він був взагалі по 40, потім 64,40, а тепер акція. Вон вона. Троглодіт муха тут літає. Та слон. Ну, не муха, а слон. Моцарелку можете взяти за 44,90. А, там на верхніх полках треба було ще подивитися. Зараз я вернусь, наверное. О, по 44,50. Намазки різні. Намазочки, намазочки. Тунець. От. Вони все, якщо акція, то ставлять наверх. Тунець в олії шматочками 56,90. І у власному соку 56,90. Он беріть тунець. А ось рядом стоїть тунець «Своя лінія». Подрібнений 48,90. Ну, він теж нормальний, кстати. Що подрібнений, що одним куском. Все одне і те ж в желудку перевариться. Зачем платить більше? А? Ну зачем платить більше? Вон вам крила будуть. «Своя лінія» по акції 17,59 за 100 грамів. Угу. Акція, блін, це капець якийсь. М'ясо хто-нибудь хоче акційного? Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ось м'ясо акційне йде, бачите? По кавказьки в маринаді. Був по 20,07, став по 17,06. Оце акція. Що там у нас по рибі? Риба, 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 риба. Он, дивіться. 99,50 за 100 грамів. Оце акція, я розумію. Ще 100 гривень, 100 грамів. 1000 гривень кілограм сьома. Оце акція. А он по 165 гривень 180 грамів. А ось по 136 гривень 120 грамів, по-моєму, да? 120. Це акція. Горбуша 95,90, 200 грам без акції. Ну, то можете взяти. Набагато дешевше ця горбушка. Бачите, навіть на неї акції немає. Нарізали вам її, ви відкрили та стали і з'їли. Це ось трошки похолодає і прийде нам сезон риби. Яйця. Ось яйця, їх, бачите, розбирають. Вон ще не виложили, в ящику стоять. Ще ми далі з вами пройдемо на овочі і фрукти. Подивимося, що там по овочам і фруктам. Так, помідори я взяла на базарі. Огірки теж. А, огірки не взяла. Рошен. Тут Петя щось з вафлями, я не знаю, дорого. Петя, зроби подешевше. Я знаю, ви мене чуєте. Банани. Перший гатунок 63 гривні 49 копійок. Йо-моє, ёшкин кот. Оце беру три банана, тому що дитина просить. Так би я собі не брала, жаліла. Вон, бачите, обирають, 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 миють, миють і миють. Зарядіть пристрій. Грейпфрут перший гатунок 69,95. Кокос 29,90 за штуку. Беріть кокос. Помідори. Я взяла по 45, тут томат тепличний по 59,89. Огірки. Перший гатунок. Ой, а тебе, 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 та не позорьте же ви. Ладно, тут можна щось вибрати. До три огірка оце візьму, більше не візьму. Баклажан страшний. Вон він, бачите, баклажан страшний 25,95. Кабачок. Кабачок не до кабачок 29,99.
О, дивіться, ось ящики стоять. Отут свіжачка навезли. Можна ось вибрати, бачите, в ящик туди залазьте і вибирайте. Що-небудь таке. 66,89 помідор, дорого. Картопля молода, другий гатунок. В сіточці 11,55. Ого, води навезли. О, АТБ. АТБ. Що в нас по цибулі? Цибуля зелена. Хто хоче цибулі з мікс, салат вітамінний 49,90. Йо-моє. Цибуля зелена 42,90. Хочете цибулю зелену за 42,90, 420 гривень за кілограм. Тут у нас з вагами все окей. Дивіться, 106 грамів, бачите? Хорошо, хоч на цибулі нас не дурять уже. Ругалася, ругалася, тепер все. О, гриби, дивіться, які гриби. Гриби печериці фасовані, 56 гривень. А отакі гриби, гриби непонятно яка ціна. Що вони ціну забули тут наліпити? Гляньте, які вони класні. Зараз візьму оцих грибів і спечу я піцу. Кавунів багато попривозили. А, ціну ж кавунів, бо напишете, де ж ціна. 17,95. Їдьте на базар, там по 12 гривень. І без насіння 42,95. Оце без насіння. Це, мабуть, вони перепутали. Це з насінням. Ось без насіння. А представ, прийшов, купив кавун, вам посчитали, що він без насіння, а ви розрізаєте, а він з насінням. Возврат буде? Попробуйте, це лайфхак новий. Ось дивіться, вам пишуть, що він кавун перший гатунок, ось 17,95. Це неправильно цінники стоять. Берете оцей кавун. Кажете, я взяв його за 17,95. Я более чим уверена, що вам проб'ють його по 42,95. Розрізали. Написано, що він без насіння. Насінина попалась, вернули кавун. І кавуна наїлися трошки. І гроші вернули. Хліб. Що тут у нас по хлібові? Ну, от, свіжачок завезли хліб. 400 грамів. Зараз провірю оцей хліб, щоб тут було мені 400 грамів на контрольних вагах. Дивіться, 416 грамів. Його тільки-тільки виложив, він ще не всохся. Ми ще його ще не почали їсти. Він класний, свіжий хліб. Так.
А ось 250 грамів, теж Київ хліб. А це який? А цей теж свіженький. Тут теж должно бути 250 грамів. Зараз ми глянемо. 266 грамів, бачите? Супер. Все супер і прекрасно. Це такі діла. Добре, дякую всім за увагу. Хто був зі мною і дивився моє відео. Шукайте, і ви знайдете акції з сьогоднішнього числа, я там казала. До кінця місяця. Ну, я їх щось шукала, шукала і не знайшла. Ну, наоборот, ще все подорожало. Зараз знаю, по чому гриби, куплю оці гриби 100 грамів.